На сьогоднішній день нами затверджено три сценарії розвитку подій проходження опалювального сезону для Запорізької області. Перший сценарій – це ми будемо проходити без відключень, без графіків погодинних відключень, тож такий базовий сценарій, в якому теплогенераційні установки мають працювати в штатному режимі і забезпечувати теплопостачання як для населення, так і для закладів соціального захисту, лікарень, шкіл і так далі. Другий сценарій – це короткострокові відключення. Короткострокові – це не більше ніж вісім годин, де ми вмикаємо генератори, які забезпечують циркуляцію, рециркуляцію для того, щоб а, була можливість якомога швидше при появі електропостачання розпалити знову котли і надавати теплопостачання. І третій сценарій, такий найскладніший, якщо будуть довгострокові відключення, яким чином ми будемо на це реагувати. В нас також є свій план реакції на розвиток цих подій. дев'яносто п'ять відсотків абонентів вже підключено теплопостачання. А на сьогоднішній день закінчується стравлення повітря з батарей. Така стандартна ситуація в частині підключення теплопостачання. Також на сьогоднішній день ми закінчили чергові заміри електропотреб Запорізької області. Сьогодні вони складають приблизно чотириста п'ятдесят мегаватт на добу. І також склали нові переліки критичної потреби, критичної інфраструктури, що може відключатися, що може обмежувати своє постачання, і також виходимо з цих ризиків і з цих показників. Як я говорив раніше, ми розвиваємо мережу децентралізованої генерації. На сьогоднішній день вже введено в експлуатацію п'ятнадцять котелень в наших закладах охорони здоров'я, як міських, так і обласних. Продовжується встановлення дев'яти котелень в громадах Запорізької області, і ми сподіваємося, що до десятого грудня вони будуть підключені. На всі ці роботи з підключення обласний бюджет вже виділив кошти і передав їх безпосередньо громадам. Тож наразі підключення – це відповідальність безпосередньо громад і <clears throat> голів. Всім, хто звертається про допомогу, ми точно будемо допомагати для того, щоб якомога швидше зарезервувати наше теплопостачання. Ми розраховуємо, що наприкінці листопада вже перші когенераційні установки від наших партнерів почнуть надходити на об'єкти інфраструктури безпосередньо міста Запоріжжя та Запорізької області, які ми плануємо ввести в експлуатацію безпосередньо до кінця цього року. Вже всі підготовчі роботи з мереж електричних, теплових та газових продовжуються силами безпосередньо комунальних підприємств для підготовки якомога швидше підключення. Також в наших планах є і резервне живлення безпосередньо Водного господарства. І для цього наші міжнародні партнери вже нам придбали і йде доставка наразі трьох потужних генераторів для комунального підприємства «Водоканал», які також, ми розраховуємо, будуть поставлені або до кінця цього року, або перша, друга декада наступного року. І вже також виконуються всі роботи в частині підготовки підключення цих генераційних установок. Також на минулому тижні ми презентували для бізнесу програму, де міська та обласна влада будуть компенсувати нашим підприємствам підключення когенераційних установок та генераційних установок. Для чого ми це робимо? Якщо бізнес буде без електрики, то робочі місця точно будуть звільнятися. Якщо бізнес встановить когенераційну установку, то це буде можливість не зупиняти роботу підприємства навіть у випадку короткострокових або довгострокових відключень світла.